Триває наша проща по Йорданії, де святинь не менше, ніж у сусідньому Ізраїлі, а може й більше. В імперській провінції, якої тисячі років була ця країна, давнина зберігається довше і краще, ніж у столичному вирі. Відтак, якщо в Єрусалимі культурний шар від часів Ісуса Христа підріс аж на кільканадцять метрів, то сухі дороги Зайордання поколюють крізь подошву тими самими камінчиками, що відкотилися з-під сандалі Спасителя. Відкотилися начебто щойно. Адже де й переходити річку часу, як не в Йорданії. Ми на Цитадельній горі, що здіймається посеред столиці країни Аммана, колишньої Філадельфії. Буяє весна, і усюди квітнуть червоні анемони, їхні палаючі пелюстки мимоволі нагадують про кров тисяч мучеників, сповідників, святителів, котрі пройшли цими крем'янистими дорогами до невблаганних арен та немилосердних судилищ. Проте не зникли у глибині віків, бо виявились міцнішими від мармурових колон та гранітних постаментів, розкиданих, мов дитячі кубики, катастрофічними землетрусами минулого. Святих збирає церква, а каміння – археологи, котрі ретельно викопують з-під тисячолітніх завалів розбитих ідолів. Вони насправді прекрасні, усі ці античні храми, фонтани, статуї та колонади. Проте серце ручкіше б'ється біля решток непримітної апсиди візантійської базиліки. Правильно сказав поет, храм поруйнований, все ж храм. Йорданія володіє 5 містами Євангельського десятиграддя, ще 4 у Сирії і одне в Ізраїлі. Грандіозні руїни Гераси, нині Джераша, схожі на декорацію до п'єси про швидкоплинний час. Сонце розпинає туристів на перехрестях давнього міста, примушуючи все частіше спотикатися об глибокі борозни, вичовгані стародавніми вазами та колісницями. Тому мало хто доходить до величного храмового комплексу на узвишші, котрий свого часу був яскравим християнським маяком у язичницькій землі Гадаринській. Здається, в самому повітрі розлита дивовижна умиротвореність. Навкруги така тиша, що чути, як ящерки змітають порох із вцілілих мозаїк кафедрального Козьмо-Даміанівського собору. Із Гераси рукою подати до Мадаби. Тут можна побачити унікальну карту, мозаїчне диво розміром 25 на 5 метрів. Найдревніше і найбільше в світі зображення Святої Землі VI століття викладено із 2 мільйонів різнокольорових камінців і являє собою частину підлоги православної церкви Святого Георгія Переможця. Погляд блукає між мозаїчними пагорбами і долинами, серед яких притулилися десятки міст та поселень від дельти Нілу до Іраку. Мимоволі пригадую, що за царювання Юстиніана І, тодішнього імператора Візантії, людям в цих краях жилося набагато спокійніше, ніж нині.
Втім, сама Йорданія й дотепер воістину оаза миру в киплячому близькосхідному казані. Мадаба процвітала десь із 300 років до арабського завоювання. За цей час геніальні майстри сотворили в ній унікальну колекцію мозаїк, більшість з яких зібрана в археологічному парку та музеї. Та найвишуканіші шедеври на теренах усього східного Середземномор'я нещодавно розкопали в сусідньому Ум-ер-Расасі, старозавітній Мофафі. Мода на карти-схеми, очевидно, панувала і в цьому місті. Недарма їх познаходили буквально усюди – у скромних каплицях, величних соборах, світських будівлях і навіть на міських мурах.
Зрозуміло. Дуже добре. А скажіть но мені, шановний мофавцю, чого це у вашому місті так багато мозаїчних карт? Навіщо це?
По-перше, шановний мандрівцю, це красиво.
Хм.
А по-друге, ми впевнені, що якийсь майбутній географ на зразок Страбона скористається нашими трудами.
Угу. Ну. Хм. Цікаво, але якщо цими картами скористаються вороги?
Ну, які у Великої Візантії тут можуть бути вороги?
Угу.
Хіба дикі арабські племена?
Угу.
Ні, не випадково араби стали кращими географами раннього середньовіччя. Така тут історія з географією. 10 хвилин їзди від Мадаби, і дорога впирається в небо. Так у транскрипції Еразма Роттердамського читається назва цієї знаменитої гори. Візантійська вимова потребує замість звуку «б» звук «в», але не будемо дріб'язковими. Надто до ладу усе виходить. Адже на цій вершині розігрався один з найдраматичніших епізодів Старого Завіту. Мойсей Боговидець, проводир боговибраного народу, як відомо, за свій гріх не сподобився увійти до землі обітованої. Суворий, але милостивий Бог дозволив йому лише поглянути з надхмарної височини на край, куди той линув серцем цілих 40 років. І після цього дав нарешті спочити навічно. Ось як про це мовиться у біблійній книзі Второзаконня.
Тоді Мойсей зійшов з Моав степу на гору Нево, що проти Єрихону, і показав йому Господь усю землю обітовану. І промовив до нього Господь: «Це земля, що про неї клявся я Авраамові, Ісаакові та Якову, словами: Я дам її твоєму потомству. Я дам тобі її побачити очима, але туди ти не увійдеш». Там і помер Мойсей, раб Господній, у Моав землі по Господньому слову. Поховано його в долині, і по цей день ніхто не знає його гробу. Було ж Мойсеєві 120 років, як умер. Очі його не потемнішали, і сила його не зникла.
Як своєрідний пам'ятник великому пророкові застиг на тлі небес мідний змій, старозавітній прообраз Христового розп'яття. Судячи з усього, краєвид за останні 3000 років анітрохи не змінився. Ту саму картину бачив і пророк Єремія, що згідно із другою книгою Макавеїв заховав на горі Небо від вавилонських загарбників ковчег завіту із Мойсеєвими скрижалями і процвітлим жезлом Аарона. На ту саму брунатно-смарагдову долину дивився у ювілейному 2000 році і папа римський Іоанн Павло II, в задумі перебираючи вервицю. Спеціально споруджений до його візиту оглядовий майданчик тепер до послуг прочан з усього світу. Добре стояти над прірвою і з тихою молитвою в серці, намагаючись розгледіти крізь склянисте повітря куполи Єрусалима та Вифлеєма. А служби Божі тут правляться аж від IV століття при Різдві Христовім. Причому пізніша велика базиліка начебто виростає із давнішої скромної церковці, уособлюючи духовний поступ, якого повинна прагнути кожна людина. Христос не раз проходив Йорданією, зціляв і розраджував, повчав і творив чудеса. Особливо часто він бував у згаданому Десятиградді, що межувало із його рідною Галілеєю, із містечка Гадара, нинішній Умкайс, що вільно розкинулося на високому березі Галілейського моря, відкривається фантастичний краєвид на всю Гадаринську землю. Я ходжу поміж мальовничих руїн п'ятинефної базиліки і згадую про зцілення двох біснуватих. Адже храм споруджено в пам'ять про це диво всеперемагаючої божественної любові. Але думається і про інше. Скільки отих, ще не вигнаних бісівських легіонів, вільно гуляють по людських душах, намагаючись занурити наш прекрасний білий світ у чорний морок гробовищ. Але вихід є, його показав сам Господь. Треба просто любити Бога і одне одного, плекаючи світло, що живе і в найтемнішій душі.